Всіх вітаю! Сьогодні у відео у нас знайомство зі шкірою рослинного дублення, краст, підфарбування та тиснення. У нас є вона в різних товщинах, в різних топографіях і також одразу з тисненням роликом. Хімія, базові інструменти. Тож починаємо! Це відео створене з метою ознайомлення з основними інструментами. Хочу наголосити, що я не є супермайстром по художньому тисненню та художньому фарбуванню. В основному я працюю по іншому напрямку. Розпочнемо з найпростішого – це фарбування лицевої частини в один колір. Будемо розфарбовувати повністю всю частину шкіри в один колір. В даному випадку я використовую фарбу на спиртовій основі колір шоколад. Для фарбування буду використовувати помпон. Обов'язково одягаємо рукавички. Шкіра у нас чиста, лицева поверхня без пилу і тому подібне. Дуже важливо, щоб фарба однотонно гарно лягла на шкіру, ми робимо кругові рухи по всій поверхні. І тепер наша пофарбована шкіра повинна полежати так декілька годин. Розглянемо фарбування декількома кольорами на прикладі ремінної шкіри з тисненням під ролик. Я буду використовувати маркер з фарбою та пензлики. До речі, придбати все необхідне ви можете у мене на сайті. Маркером профарбували детальки, такий маємо результат. Тепер беремо тоненький пензлик і інший колір фарби. І наша задача зараз відокремити наші кольори один від одного. Тобто по контуру вже профарбованого ми будемо тоненько, обережненько проводити іншою фарбою наші контури.
Як ми більш-менш вже обвели контури один біля одного, ми можемо вже зафарбовувати серединку, наприклад, у цьому місці. Ось таким чином ми відокремили два кольори один від одного. Тепер нам залишилося зафарбувати цей кантик таким же темним кольором, як і середину. Беру пензлик побільше, щоб швидше це зробити. І також підфарбую те, що залишилось. Тепер даємо нашій детальці, нашій фарбі гарно висохнути. Наш шматочок ремінної шкіри фарба підсохла. Тепер нам потрібно нанести спочатку 100% олію фірма Fiebing's. Це для того, щоб шкіра була трішки м'якіша та не розтріскувалась часом. Також він захищає, ця олія захищає від атмосферного впливу. Я використовую звичайні серветки, які можна придбати в маркеті. Ось зовсім трішечки нанесу на нашу серветку. Вже має зовсім інший вигляд. Тепер ми чекаємо, поки олія підсохне, і потім нанесемо фініш. Шкіра вже поглинула олію, можна так сказати, і ми зараз закриємо нашу фарбу, наше лице фінішом. Використовувати я буду Резолін, це фініш з акриловим покриттям. Він дуже класний, чудово виглядає, мені подобається, він надає в кінці такий гарний блиск. Теж зовсім трохи, багато не потрібно. Нанесли фініш. І тепер даємо наші деталі теж поглинути, щоб фініш міг висохнути. Так виглядає після висихання наш шматочок шкіри, який ми фарбували в один колір, колір шоколад. Нанесемо олію і дамо підсохнути.
Поки наші детальки сохнуть після олії, ми можемо зробити тиснення. Для тиснення в мене є два шматочки шкіри, вони в більшій товщині, тут товщина 2 мм. На один шматочок будемо наносити класичний візерунок, а на інший більш нестандартний. Почнемо з класики, і для початку мені знадобиться вода та звичайна губка, для того, щоб наш шматочок шкіри зробити вологим. Ми повинні гарно нанести воду в достатній кількості. Як побачите, коли досить, коли ви будете вже губкою протирати шкіру, а вода буде погано поглинатися. Це означає, що води достатньо. Так, в мене вже шкіра погано поглинає воду. Як ми зволожили її, даємо їй просохнути хвилин 20. Також потрібно закрити фінішем обов'язково інший наш пофарбований шматок. Покрили фінішом і теж даємо час, щоб він закрив нашу фарбу. Шматочок, який ми покрили водою, вже можна з ним працювати далі, і нам потрібно закрити його плівкою в один шар. Ось таким чином ми його закрили в плівці, і зараз будемо переводити наше зображення за допомогою ручки або можна використовувати стілус. Я спочатку обвожу основний контур. Всередині ці візерунки я не чіпаю. Тепер можу дійти до середини. Так, зображення ми перевели. Ось так виглядає. Тепер ми знімаємо нашу плівочку. Ось так виглядає наша робота ручкою по зображенню. Тепер за допомогою кругового ножа ми будемо вирізати по контуру наш листочок. Ось таким чином виглядає наш листочок після того, як ми повирізали контур круговим ножем. Тепер за допомогою колотушки та ось такого штампіку ми будемо відокремлювати об'єкти нашого зображення. Цей штамп називається бевелер.
Я його перед ударом буду вставляти прямо у наші вирізані лінії і відокремлювати наші листочки, тобто робити об'єм. Тобто ось таким чином виглядає. Вставив лінію. І ось таким чином я роблю об'ємний малюнок. Зараз пройдемося цим штампіком по контуру всього зображення. Ми зробили наш контур об'ємним. Тепер нам залишилося ще зробити об'ємним цей внутрішній листочок, тому що він іде назовні поверх оцієї частини. Робимо ще ось тут. Ми повністю зробили об'ємним наш листочок. Тепер нам потрібно попрацювати іншим штампом. Ось штампік, дуже схожий на бевелер, але має гостріший кінець. Це для того, щоб ми зробили об'єм в тих місцях, де не достає звичайний бевелер, прямокутний. Ну, так вже краще. Переходимо до наступного штампу. Цей штамп називається тіньовий. У нього плоска гладка поверхня, і він робить ефект тіні. І останні на сьогодні штампики – це штампики фонові. Вони забивають фон. Вони мають ребристу поверхню для того, щоб зробити такий ефект фону. Ми відокремили фоном наш листочок. Тепер наша задача більшим таким штампиком зробити весь фон навколо. Коли шкіра вже погано тиснеться, підсихає, нам потрібно ще трішечки її смочити.
Ось таким чином виглядає наш листочок. Тепер його можна таким же чином пофарбувати або в один колір, або зробити два кольори і тому подібне. Процедура та сама. Пофарбували, олійка, фініш. Наша різнокольорова деталька вже остаточно підсохла, має прикольний вигляд. Тепер можна з нею робити подальші операції. Тобто, наприклад, ми робили цілий ремінь таким чином, чи в один колір зафарбували, і можемо далі працювати. Тобто стандартна процедура та сама: обробити торці, зафарбувати або залишити природній колір і тому подібне. Тобто далі працюємо, як звичайно, при виготовленні ременя. А бахтарму можна закрити за допомогою токоноля. Ось у нас, можна сказати, класичне зображення, так вийшов листочок. А ось нестандартне. Зображення абсолютно різні, але виконані одним і тим же інструментом та одним і тим же способом. Тепер можна також пофарбувати, олія і фініш. Мені дуже сподобалось тиснення з рибками, і я вирішив пофарбувати і одразу покрити фінішем. Ось такий вийшов результат. В цьому випадку я рибок взагалі не фарбував, просто покрив олією та наніс фініш. Фарбував тільки фон. І також я зробив картхолдер безшовний. Ось так виглядає з того шматочка, який ми повністю фарбували. Вставив латунну фурнітуру. Дуже круто, класно і, послухайте, має характерний звук шкіри рослинного дублення. Дуже прикольно. І всередину я попередньо закрив бахтарму токонолі та склом. Як на мене, виглядає просто бомбезно. До речі, відео, як зробити такий картхолдер, є у мене на Ютубі. Переходьте, дивіться. Також підписуйтесь на канал, далі ще більше цікавих відео. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую всім за увагу.